Вас вітаю! Є ряд питань, які вас турбують, які стосуються очей. Такі питання, як набряки під очима, синці під очима, чи зморшки навколо очей, чи так звані гусячі лапки. Про все це я розповім сьогодні і покажу в кінці дієві вправи. Ви поки що підпишіться і гарного перегляду. Хочу почати з найчастішого питання, таке як набряки під очима. І одразу хочу вам відповісти, що набряки під очима – це застій лімфи. Застій лімфи у нас відбувається по тій причині, що м'язи, які лежать біля очей, вони спазмовані. Також це, що стосується обличчя. Далі у вас спазмована шия, вона не може пропускати весь цей набряк, і саме постава. Тобто треба працювати і починати з постави, потім розслабляти шию і вже тільки потім доходити до очей. Наступне питання – це синці під очима. Синці під очима у нас із-за того, що поганий кровотік в цій зоні. Для того, щоб його покращити, знову ж таки треба працювати з поставою і розслабляти шию, для того, щоб кровотік йшов до обличчя, і потім працювати саме з зоною очей, саме з ніжною нашою шкірою, для того, щоб цей кровотік сюди поступав більше. Ну і, звісно ж, зморшки. Зморшки навколо очей. В цьому тільки є одна причина. І це спазм кругового м'язу очей. Для цього треба розслаблювати цей м'яз. Саме зараз я покажу вам дієву вправу для розслаблення м'язу, скроневого м'язу, для того, щоб покращити лімфотік, розслабити круговий м'яз очей. Рекомендую вам підписатися на мій канал для того, щоб не пропустити секрети краси і щоб ми з вами зустрілися знову. Тож, дієва вправа для розтягування і таким чином розслаблення скроневої м'язи. Поставте долоні на скроні, зробіть трохи натяжіння вверх, але не занадто. Розслабте своє обличчя, опустіть плечі, розслабте шию. Тепер зробили трохи натяжіння і починаємо відкривати рот.
Ви зараз під долонями повинні відчувати це натяжіння, розтяжіння. Відкривайте рот повільно і обережно, не повинно бути больових відчуттів і не повинно ніяких хрустів бути. Так виконаємо 10-20 повторів. З таких простих вправ і починається молодість нашого обличчя. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк і чекаю вас у наступних відео. До зустрічі!